Привіт, мене звати Світлана, і це мій YouTube-канал про книги. І сьогодні буде маленький влог з Києва, і я покажу вам свої новенькі книги. Взагалі я б мала його почати знімати ще вчора, бо вчора в мене був доволі цікавий день, а сьогодні я вдома і збираюся на потяг. Але на вулиці дуже холодно, мерзнуть руки, і взагалі блогери такі молодці, коли знімають контент в таку погоду. Але я його так знімала зовсім трошечки, тому моя голова буде вам розказувати, що було вчора, і трошечки покажу, сподіваюся, вам буде цікаво. Наприклад, почну з того, що вчора я пішла до своєї подруги, яка раптово влаштувала мені якусь чайну церемонію, бо вона трошечки підсіла на всі ці красиві чаї і спробувала показати мені, як це, бо це таке дійство, яке мене відверто лякає своєю складністю, але воно насправді може бути смачним і корисним. Ну і все, звичайно, дуже добре, але кавка є кавка, тому <laughs> я попила чай і попросила собі каву. Ну, це було, в принципі, очевидно. Далі я пішла до свого улюбленого майстра по волоссю в Києві, і нарешті я щаслива і задоволена, бо я 1,5 роки не могла до неї потрапити, і можу вам сміливо радити, бо от вона мені зробила красиво, і я тепер трошечки світліша, і звикаю тепер до такої себе. От. Далі я вже пішла у книгарню за новими книгами, бо мені ж мало, понімаєте, мені мало. У мене вдома лежать всі ці покупки на Чорну п'ятницю за промокодами з OLX, які я там дешево знаходила. Але я захотіла піти у Академкнигу в Києві, і це трошечки інші відчуття – взяти в руки, потрогати, мати можливість якось її погортати, почитати, ознайомитися зі стилем автора і зрозуміти, чи зайде тобі зараз це чи ні. І, наприклад, я обрала книгу Романа Корогодського «До брами світла». Там Роман Корогодський є культурологом. Він в цій книзі намагається осмислити життя ключових постатей української культури ХХ століття в умовах комуністичної системи. А тут в нас і Віктор Петров, і Юрій Шевельов, і Сергій Параджанов, і Іван Дзюба, і Євген Сверстюк, і Юрій Луцький, і Михайлина Коцюбинська, і Опанас Заливаха. Мені зазвичай таке дуже заходить, бо мені все це страшно цікаво. Плюс це видавництво «Дух і літера», з яким я добре знайома, і мені зазвичай подобається все, що вони роблять.
Ну і наступна книга – це Чеслав Мілош «Велике князівство літератури», і це знову ж таки видавництво «Дух і літера». Тут будуть есеї Нобелівського лауреата. Я, здається, нічого в нього не читала, тож цікаво, і також вона була доволі дешева. І взяла собі ще спогади про Лесю Українку. Це таке старесеньке видання ще 1971 року. Воно якесь доповнене, здається, тут є багато кльових таких ілюстрацій. Я читала Лесіни листи у видавництва «Комора» 3 томи, хочу їх незабаром перечитати, але хотіла ще почитати, власне, і спогади, тому дуже зраділа, коли її там побачила. Але вона там була одна, тому навряд ви її там ще знайдете. І взяла ось таку книжечку Тодось Осьмачка «Поезії, повісті». Це, виявляється, входить у програму шкільної літератури. Я взагалі нічого не пам'ятаю, чи був, коли я була в школі, цей письменник, поет, тому з радістю перечитаю. Плюс вона також коштувала щось 30 гривень, і вона доволі гарної якості, незважаючи на те, що така м'якенька і виглядає, знаєте, як стара, і можна подумати, що вона буде з поганим папером, але, в принципі, все типу окей, фоліо видає набагато, набагато гірше, і здається мені, що вона зовсім не читана, бо навіть не, ну, отак, типу, ніхто її отак не відкривав, тому я буду перша. А після книгарні вчора я вирішила піти нарешті купити собі плівку. Шкода тільки, що я це зробила лише вчора ввечері, бо сьогодні я вирішила нікуди не йти, бо, як і казала, що ввечері потяг, плюс в мене вихідна мама, і вона робить пиріг, і вона попросила мене побути з нею вдома, і я вирішила, власне, залишитися з нею. І тому Києва на плівку в мене не буде, але будуть на плівку гори. І я пробувала вам знімати такий собі малесенький влог на вулиці в Києві.
Але я проходила півдня і вже на вулиці стає трошки темніше, а я так нічого вам і не наговорила.
Але, як я і казала, що мерзнуть руки, і я така, ну, я спробую, але якщо в мене не вийде, тому я зніму вам, потім покажу шматочки, зроблю нарізку. Ну, власне, так і станеться, бо я, наприклад, заходила у нову книгарню на Подолі «Віват», і дуже мені там сподобалося, затишно і таке доволі симпатичне місце. І також заходила ще у улюблений книжковий «Лев», також на Подолі, тільки з іншої сторони.
І пішла потім у світ кави, який дуже люблю, і дуже мені там класно, затишно, і я мрію про якесь таке місце в Естонії. Хоча, звичайно, це не залежить від країни, а просто, що в Києві мені всюди добре і всюди затишно, але у світ кави особливо, бо в них і кава смачна, і дуже так, дуже все кльово і атмосферно. Далі я вам сьогодні покажу ось всі ці книги. 4 я вам вже показала, тобто загалом 20. Я не знаю, як це відбувається. Просто з одного боку я це сприймаю як таку особисту терапію, бо мені, в принципі, наразі, поки я в Україні, мені навіть з речей нічого собі не хочеться купувати. Я он у батька взяла светр і абсолютно щаслива, бо якось мені, не знаю, не до того, не лежить душа ходити там по магазинам, щось обирати, ні. А от книги купити – це якась моя особиста терапія, мене це заспокоює, і тому я собі дозволяю це робити. І почну я з Ольги Токарчук, бо тут якраз 5,5 її книг, тому одним махом я вам їх показую. Ольга Токарчук – це нобелівська лауреатка, і я давно ганялася за її книгами, але на них ніколи не було знижки і постійно чогось не було в наявності, тому в цей раз мені прямо дуже пощастило, бо я їх щось взяла за 140-150 гривень кожна, і я чула на них доволі різні відгуки, найбільш схвальні, мабуть, були на «Бігуни» і на «Дім дня, дім ночі», і також на «Химерні оповідання». А от на ці дві, на останні історії і на ось цю книжечку доволі такі суперечливі відгуки, але я не люблю так читати щось вирване з контексту, мені подобається отак взяти одним махом і ознайомитись з автором. Можливо, я це буду робити не за місяць, а розтягну це там на 3-4 місяці, але це точно має бути кльове читання. Плюс я вже потім тільки побачила, що деякі книги перекладав з польської мови Остап Сливинський, а я якраз хотіла вам показати його книгу, а я про це не знала. Тому я думаю, що це доволі цікавий збіг обставин, так можна сказати. І Остап Сливинський, я в нього нічого не читала, і навдивовижу, в мене серед всіх покупок, і які в горах, і які тут, в мене немає жодної книжки поезії.
Цю побачила щось за гривень 50, вона дуже, це видавництво Старого Лева, і вона така доволі якісно оформлена, тут навіть є ілюстрації, і класна книжечка, думаю, буде, бо на неї доволі високі оцінки на Goodreads, а Goodreads зазвичай мене не підводить. А також на Якабу я взяла книгу Тані Малярчук «Як я стала святою», 30 гривень, як її можна було не взяти. Я у Тані Малярчук читала згори вниз, дуже мені зайшла. На цю відгуки так собі, але мені дуже подобається обкладинка, тому, ну і плюс 30 гривень, тому я її собі взяла, плюс вона тоненька. І ще одна покупка з Якабу – це Емма Андрієвська «Казка про Ян». Я, чесно, не знала, що вона буде ось така от тоненька, м'якенька і, скажімо, ну, виглядає вона відверто так собі. Я щось не подивилася, я думала, вона буде в твердій обкладинці, але я давно хотіла її почитати, але я її скачала на електронку, а на електронку вона мені не пішла. Бувають такі книги, наприклад, я Оксану Забужко дуже важко читаю на електронці, мені хочеться все ж таки паперову, і так само я починала читати цю, і подумала, що ні, я все ж таки колись її придбаю. І зараз от взяла, і, можливо, враховуючи мої переїзди і кількість книг, то ось такий варіант навіть добре. А добре тому, що наступні книги – це книги Оксани Забужко, а Оксана Забужко, ну, ви розумієте, так, що тут у нас Українка в конфлікті міфологій і Музей покинутих секретів. Музей покинутих секретів я вже читала. Ой, наліпочки випала. Це, до речі, у Свідка вибрала. Дуже кльові. Я забула, що вони тут, так що добре, що випали. Так, що я казала? Що Музей покинутих секретів я вже починала читати, прочитала половину, пам'ятаю, що мені вона дуже заходила, але я переїжджала, і тому я її комусь продала чи віддала. А сама всі ці роки марила її прочитати, бо в мене була електронка ще стара, і я її намагалася завантажити, аби дочитати, але електронка накрилася від, власне, кількості. І ця книга – це така фундаментальна історико-культурна праця. Я також полювала саме за цією обкладинкою, бо Комора наразі перевидали цю книгу, а мені імпонує чомусь саме ця, тому я вполювала її на OLX, також щось не дуже дорого, і вона в офігенній якості. Далі в нас Софія Яблонська, книга про батька. Цю книгу письменниця писала 30 років. Це така собі сповідь і зізнання у любові батьку, дуже красиво оформлена.
І мені сподобалося ще в анотації, ой, тут гарно так писала, вона вперше книга від цього видавництва «Богуслав книга», дуже гарно. І в анотації пише, що це неймовірно реалістично передана атмосфера страху та напруження періоду Першої світової війни, коли на Галицьку землю має вступити російське військо. Ви обов'язково захочете перечитати цю книгу ще і ще раз, щоб відчути та пережити ту правдивість і відвертість почуттів, переживань, які можна примірити і до себе. Прекрасно. Далі в нас книга Габріела Гарсія про жінок і сіль. Ви вже полюбе її всюди бачили і чули. Мені дуже подобається оформлення книги. Це, в принципі, моє перше замовлення у видавництва «Лабораторія», але я її знайшла на OLX за 100 гривень, тому взяла на OLX. Також придивляюся до книги цього видавництва «Гітлер і Сталін», бо чула дуже класні відгуки на неї. І хочу також собі, але я вже дивлюся на кількість книг і боюся, що навіть моя маленька валіза цього не витримає. І як я це довезу, і про що я взагалі думаю, ой, непонятно. Тут у нас пише, що це дебютний роман американки кубинсько-мексиканського походження, розповідає про долі кількох поколінь жінок у вихорі історії. Тому переповідати вам анотацію не буду, почитаю і розповім своє враження. І далі в нас Сергій Параджанов, «Більший за легенду», це знову ж таки видавництво «Дух і літера», Іван Дзюба і Марта Дзюба. І мені дуже подобається серія «Постаті культури», намагаюся періодично щось скуповувати. Тим паче я зараз живу недалеко від Верховини, а там музей тіні забутих предків, у який я хочу потрапити і вам також трошечки показати, якщо ви раптом ще не бачили. Але, якщо чесно, я там вже була і там було зачинено, і тому я сподіваюся, що в мене вийде все ж таки вам зняти і показати ще всередині. Ну і, звичайно, я дуже люблю кіно «Тіні забутих предків» і хочу дізнатися про Параджанова трошечки більше. До речі, цікавий факт, що там, де я зараз живу, в тому селі Параджанов також знімав кіно. Це не «Тіні забутих предків», це якесь інше кіно, але він прямо там, по тій землі ходив, де зараз я живу. Це дуже мило. Знімали у будинку доньки Василини, про яку я вам розказую у телеграм-каналі періодично, тому якщо ви ще не підписані, заходьте, я там ділюся і буднями, іноді книгами, все ж таки більше буднями і якимось своїми текстами, але буду намагатися там трошечки більше показувати книг, бо я, в принципі, той телеграм-канал і створювала для того, щоб розказувати там про книги, але щось пішло не так. Наступна книга – це Елі Візель «Ніч, світанок, день».
Це також лауреат Нобелівської премії, і тут у нас буде про Голокост. Знову ж таки, видавництво «Дух і літера», і вважаю, що це дуже важлива, важлива книга. Плюс тут перекладала з французької, здається, Євгенія Кононенко, якщо я не помиляюся, і Володимир Каденко. Тому думаю, що це буде дуже важлива і цікава і глибока книга. І наступна в нас Генрі Девід Торо «Волден» або «Життя в лісах». Вона в мене дуже давно була у бажанках, у вішлисті, ще, здається, з того моменту, як я прочитала Джона Кракауера «У дикій глушині». І він там багато цитував цю книгу, або мені так запам'яталося, що багато, можливо, ні. І я просто читала ті цитати, і якось мені дуже, дуже зімпонувала і додала собі одразу цю книгу. Тут в нас американський, якщо я не помиляюся, американський філолог приїжджає жити на 2 роки в ліс і потім, власне, пише про свої враження, спостереження і досвід там. Дуже така симпатична книга, це також видавництво «Темпора». І остання книга, як я швидко з вами сьогодні впоралась, це в нас Ганна Улюра «Бог на 60%». Я давно виглядала на неї знижку, але їх довго не було. Зараз я просто читаю книгу Ганни Улюри, це така велика праця, 113 письменниць, які сяють в темряві, якщо я не помиляюсь, видавництва «Артхас». І мені дуже подобається, імпонує її стиль написання, манера, і тому я впевнена, що мені зайде і ця книга. Тим паче тут в анотації пише, що приводом для кожного есе в цьому циклі став якийсь конкретний і часто густо банальний випадок, підслухана розмова, прочитана книжка, вчасно почута пісня, несмачний салат і так далі, і так далі. Тому чогось я впевнена, що мені зайде. Я чула на все це якісь кльові відгуки, тому тут немає якихось імпульсивних покупок. Це точно те, що я б хотіла мати в себе в бібліотеці. Можливо, я свою думку потім зміню, але сподіваюся, що ні. Ну і на цьому я завершую свою розпаковку і біжу збирати рюкзак і валізу, їсти пиріг, пити каву і взагалі відпочивати, бо я маю ще декілька вільних годин, тому я вам дякую за перегляд. Напишіть, якщо вам подобається такий формат, ставте вподобайки. Ну і все, до зустрічі, па-па!